Вітає Луч, показуємо лот номер вісім, взуття Timberland. Починаємо з таких Челсі. Всі Timberland, якщо ви слідкуєте, я впевнена, що ви знаєте про цей бренд дуже і дуже багато, то ми просто нагадаємо про те, що тут використовують вони в, своє, в своєму взутті натуральні матеріали, натуральна шкіра, замш і так далі. Багато моделей є дуже легких. От, наприклад, ця, і тут використовують технологію Sensor Flex, що означає, що тут дуже і дуже зручна підошва. Далі, знову ж таки, легка модель, але на вигляд виглядає дуже масивною. Тут у нас напис Waterproof про те, що вони водонепроникні. Всі моделі йдуть вологовідштовхуючі і деякі водонепроникні. Є декілька моделей, також буде від інших брендів, наприклад, Vans або Levi's. Така модель в лавандовому кольорі. Далі Timberland в глибокому синьому, тут іде оксамитовий задник, дуже гарно, так бачите, переливається на сонечку і взагалі просто суперова базова модель. Далі Челсі також ще одні легесенькі, дуже класний колір моко, технологія також Sensor Flex. Гарна резиночка, тягнеться просто супер. Наступна модель в чорному кольорі. І тут у нас іде Rebottle, це означає, що при виробництві цієї моделі було використано перероблений пластик. Далі в дуже ніжна в рожевому такому кольорі, пудровому моделька. Багато різних технологій, тому це взуття користується такою популярністю. В винному кольорі, бордо, просто супер. Модель неймовірна, використовують натуральні матеріали. Йдемо далі. Модель трошки на підборі і з замочком. Тут іде у нас натуральна замша. Далі наступна модель в білому кольорі. Тут ідуть у нас е, такий візерунок квітковий. Так, також ідуть водонепроникні. Легесенькі, суперові. Далі модель від Vans. Цікавий дизайн. Тут у нас ідуть високі кеди. Класна устілка, просто тренд, і позаду ще йдуть на замочку. Далі в такому дуже класному кольору цегли взуття. Тут також іде воно водонепроникне, я вже встигла прочитати, тому просто вау, шви йдуть так оброблені, що вони абсолютно не пропускають воду. Далі гляньте, які класні білі Челсі на підборі від Levi's. Неймовірно стильно виглядають, безліч варіантів стилізації можна їм придумати. Далі джинс, який є в тренді також цього сезону, цього року взагалі. Можете сміливо його пропонувати своїм клієнтам, я впевнена, що вони одразу ж будуть його забирати.
Далі модель, це в нас ідуть чобітки в такому дуже гарному відтінку. Вони йдуть високі до коліна на плоскій ході і з замочком збоку. І дуже гарні естетичні пряжки. Завершуємо цей лот ми такою парою від Barbour. Просто вау-модель, трендова, максимально в Пінтересті можна дуже часто побачити саме її. Ну і, звичайно, сам по собі бренд, він говорить сам за себе. І так, ми дивилися лот номер вісім, в якому сімнадцять пар, ціна за пару тридцять шість євро. В описі вся інформація по розмірам, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення.